Містагогія, розділ 6. Як і яким чином Святе Письмо називається людиною? Подібно до того, як відповідно до піднесеного споглядання старець назвав церкву духовною людиною, а людину таємничою церквою, то також відповідно до духовного пізнання він говорить, що Святе Письмо назвав його людиною. Зв'язок термінів анагогі і феорія спостерігається вже в Дионісія Ареопагіта, від якого залежить преподобний Максим. Вона означала в Ареопагітика сходження від чуттєвого сприйняття і образів до реальностного божественного буття. У якості спеціального екзегетичного терміну анагоги був введений представниками Олександрійського богослов'я Климентом, Оригеном, Дидимом Сліпим. У них видно означало духовний сенс Святого Письма, або краще сказати, глибинний внутрішній зміст його. У такій якості використовує даний термін преподобний у ряді інших своїх творінь, насамперед у запитаннях відповідь до Фаласія, дивіться Шервуд. А саме Старий Завіт складає тіло, а новий душу, дух і розум. Порівняння, що сходить до Оригена, бо як людина складається з тіла, душі і духа, точно так само і письмо, дане домобудівно Богом для спасіння людей, складається з тіла, душі і духа. Дивись Ориген про початки. І ще тілом всього Святого Письма Старого Нового Завітів служить історична буквальність його, душею ж зміст написаного, який є метою устремлінь ума. Коли ж я почув це, то досить здивувався точності порівняння і в міру своїх сил оспівав, як належить того, хто розділяє дарування кожному по його гідності. Бо дійсно, як людина смертна по всій видимій частині, а по невидимій безсмертному, таке Святе Письмо має з одного боку минаючі явлені букви, а з іншого містить прихований в ній дух, буття якого неминуще, який становить дійсний предмет споглядання, і як людина, приборкуючи за допомогою любомудрості, пристрасті, бажання і пориву, умертвляє свою плоть, так і Святе Письмо, що розуміється духовно, робить обрізання своєї букви. Порівняно обрізання нерукотворне або обрізання Христове Колосянам 2, своє розуміння взаємини буквально історичного і духовного сенсу Святого Письма преподобний більш досконало викладає у ряді місць запитань відповіді до Фаласія. Божественний апостол говорить, якщо зовнішня наша людина жевріє, то внутрішня від дня на день оновлюється, 2 Коринтян. То слід думати і говорити стосовно Святого Письма в духовному сенсі, що пізнається як людина. Чим більше відступає буквою, тим більше переживає дух, і в міру зникнення тіней, минаючи служіння Богові, все яскравіше сяє істина віри, все світле і позбавлене всякої тіні. Відповідно до неї, завдяки їй, воно існує, написане і називається Писанням, закарбовуючись у умі духовною благодаттю. Тож так само людина є називається людиною, головним чином через свою мислячу розумну душу, відповідно до якої, завдяки якій вона є образ і подоба Бога, Творця свого. І природно він відділяється від інших істот, не володіючи проявом тієї сили, яка зв'язує його з ними. Сьомий. Як і яким чином світ називається людиною, а людина світом? І знову, згідно з звичайним порівнянням, старець уподібнював весь світ, що складається з видимих і невидимих істот людини, а людину, яка складається з тіла душі, називав світом. Мова йде про ідею макро- і мікрокосмосу, широко відомої і розповсюдженої ще в античності. У святоотцівській писемності дана ідея не завжди зустрічається привітним прийманням. Так святий Григорій Ніський піддає їй різкій критиці. Як низько і негідно природній величі людини представляти про неї інші з язичників, величаючи, як вони думали, єство людське, порівняним його з цим світом. Бо говорили, людина є малий світ, складається із тих самих великих стихій. Своєрідним розвитком такого відштовхування від язичницької ідеї мікрокосмосу представляється вчення преподобного Микити Стифата про те, що людина є космос космосу, космокосмос, або новий космос, створений кращим, більш піднесеним, чи видимий світ, якщо тому є великим світом, то перебуває в малому світі. Ос ен мікро мегас орате. Преподобний Максим, сприймаючи цю древню античну ідею, надає їй проте зовсім інший зміст. Він з'єднує в ній ідею людини як посередника і осередок усього створеного буття, завданням якого є об'єднання всіх його протилежностей. Світ умопізнаваємий перебуває в чуттєвому, як душа в тілі, а чуттєвий світ з'єднаний з умопізнаєнним, як тіло з'єднане з душею. Єдиний світ, що складається з інших обох, як одна людина складається із душі і тіла. Кожний із цих світів, зрощених в єднанні, не відкидає і не заперечує іншим законом Творця, що з'єднав їх, і відповідно до цього закону в них закладаний закон однаковості сили, що не дозволяє бути невідданій, незважаючи на природну інаковість двох світів щодо тотожності їх по іпостасі в цьому єднанні. Також не дозволено стверджувати, що своєрідні властивості, що замикають кожний із світів у самому собі і ведучи до поділу роз'єднують її, мають більшу силу, чим дружне споріднення, таємничим образом дане їм у єднанні. Згідно цього спорідненого звершується загальний єдиний спосіб невидимої і невідомої присутності сущих, всеутримуюча причина, різноманітно наявна у всіх робить незмінними, розділеними як у самих собі, так і відносно один до одного, показуючи, що ці сущі згідно однаковості зв'язків належать скоріше один одному, ніж самим собі, і це доти, доки не благоводно буде тому, хто зв'язав їх воєдино, розірвати цей зв'язок.
Заради вищого і більш таємничого домобудівництва у час загального і жаданого нам звершення віків. Тоді і світ, подібно до людини, помре у своїй чисельності і знову мить повстане юним і одряхліло від жаданого нам воскресіння. Тоді й людина, як частина із цілим, як мале з великим, співвоскресне зі світом, отримавши назад силу неминаючого нетління. Тоді по благоліпності і славі тіло уподібниться душі чуттєво пізнаваємому, завдяки ясній і діяльній присутності всім кожного божественної сили, що пропорційно проявляється, яка за допомогою самої себе буде зберігати нерозривні узи єдності на віки вічні. Тому якщо хто бажає жити життя і розуміння боголюбиві богоугодні, нехай придбає те, що становить найкраще і найшановніше у всіх трьох людях. Я маю на увазі світ, святе письмо і смертну людину. Співзвучні мотиви звучать і в Оригена, який говорить, що Бог Слово призиває всіх, що слухають його, зводять очі до області та скоро з Писання і до області слова Логоса, присутні у кожному із сущих, щоб побачити світло істини, що сяє всюди. Нехай стільки можливо піклується про душу безсмертну і божественну, яка буде обожнена за допомогою чеснот, а плоть нехай нехтує, як підлягаючи утлінню і смерті, і здатно схоронити гідність душі, якщо ми не будемо дбати про неї. Бо Писання говорить, тлінне тіло обтяжує душу, і ця храмина, і земна храмина придушує багаторботливий розум. Премудрість 9. А в іншому місці плоть бажає противного духові, а дух противного плоті. Галата 5. І ще хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління. Галата 6. Нехай він прагне й розумі за допомогою умогляду, тілесних і розумних сил, відкидаючи теперішнє і видиме, тому, як говорить апостол, видиме дочасне, а невидиме вічне. Ці сили, очевидно, можна ототожнити з логосами, хоча більш ймовірно, що мається на увазі ангели як посередники в нашому з'єднанні з Богом. У цих силах і зрясну їх мирної навички почиває Бог. Нарешті, нехай він, долаючи букву розсудливим вчиненням Святого Письма, мудро підноситься до Святого Духа, в якому перебуває повнота благ і заховані всі скарби премудрості і відання. Колосянам 2. Якщо хто виявляється достойним бути всередині цих скарбів, той знайдеться самого Бога, написано на скрижалях свого серця благодаті Духа, відкритим обличчям, 2 Коринтян 3, як у дзеркалі побачить славу Божу, знявши покривало букви. Розділ 8, що символізує перший вхід архієреїв у священні зібрання і наступні за тим дії.
Тепер після короткого викладу умоглядів, повідомляємо блаженним старцем про Святу Церкву, нам залишається викласти коротенько його міркування стосовно священних церковних зібрань. Він учив, що перший вхід архієрея під час цих священних зібрань є образ і зображення першого пришестя плоті в цей світ Сина Божого, Христа Спасителя нашого. Своїм пришестям він звільнив і відкупив людство людей поневолене тлінням, що зазнає смерті через своє гріхопадіння, і тиранічне короване дияволом. Безвинний, безгрішний він заплатив за людей увесь борг, немов сам був винний, повернувши їх до благодаті царства, відділивши себе самого і викуплення за нас. Замість них згубних пристрастей він приніс свою життєдайну пристрасть і цілюще спасительне лікування всього світу, вознесення його на небеса і повернення на преднебесний престол, який іде за цим пришестям, символічно зображається входженням архієрея в вівтар і сходження його на священноначальний престіл. Розділ 9, що показує вхід народу у Святу Церкву Божу. Блаженний старець говорив, що вхід народу у церкву разом з ієрархом означає навернення невіруючих від невідання й омани до пізнання Бога, а також перехід віруючих від пороку до незнання до чесноти і ведення. Тому що вхід у церкву показує не тільки навернення невіруючих до істинного Бога, але й указує кожному з нас, віруючих, які хоч і порушують заповіді Господні своєю розпущеною поведінкою і ганебним життям, на виправлення шляхом покаяння. Адже всяка людина убивця, прелюбник, крадій, гордовитий, гордій, норовливий, користолюбець, грошолюб, наклепник, злопам'ятний, гнівливий, дратівливий, ганьбитель, навушник, заздрісник, п'яниця. Одним словом, щоб не пораховувати всі види зла, всяка людина одержима яким-небудь пороком, як тільки вона перестане добровільно піддаватися йому і навмисно робити його, і перемінить життя своє на краще, надаючи перевагу чесноті пороку, то вона повинна справді дійсно вважатися, ходячи з Христом як Богом архієреєм у чесноти, що алегорично розуміється як церква. Образ Христа архієрея одержав у християнській писемності широке поширення з самого виникнення Мелхиседек прообраз Христа. Дивіться Полікарпу. Десяте, що символізує божественне читання. Той вчитель говорив, що божественне читання священних книг відкривають божественну і блаженну волю і поради Всесвятого Бога. За допомогою її кожен із нас у міру своїх сил сприймає настановлення, що керують його діями, і довідається закони божественних і блаженних подвигів. Подвизаючись відповідно до них законів, ми сподобилися переможно вінців Царства Христового. 11. Що символізують божественні пісні. Духовна насолода божественних пісень, говорив старець, виражає радість божественних благ, яка підносить душі до чистої блаженної любові до Бога, яка вселяє найсильнішу відразу до гріха.